В фондах Національного художнього музею України зберігається ось цей скромний портрет, який опосередковано пов'язаний із дуже драматичною сторінкою розколу в середовищі київських митців, який трапився на самому початку 1890-х років. Автор цього портрету – київський художник Іван Селезньов, а зображена на ньому його дружина Віра Платонівна Ляміна. Іван Селезньов був одним із перших учнів видатного київського педагога Миколи Мурашка. Причому вчився він у Мурашка ще до того, як Мурашко заснував свою знамениту Київську рисувальну школу. Відносини між Селезньовим і Мурашком були дуже близькими, майже родинними. Селезньов завжди ставився до свого учителя із великою повагою і любов'ю, а Мурашко називав його не інакше в своїх листах і щоденниках як Ванюша. В 1872 році, після того, як Селезньов завершив своє навчання у Мурашка, він вступив до Петербурзької академії мистецтв. І через 10 років, у 82 році, закінчив її із золотою медаллю. Це був дуже великий успіх, який давав Селезньову право подорожі за кордон за кошт академії. Помандрувавши трохи Європою, Селезньов оселяється у місті своєї мрії у Римі. На той час у Римі зібрався цілий гурт колишніх співучнів Селезньова по Академії мистецтв. Там був і улюблений учень Чистякова Савинський, і майбутній академік історичного живопису Аскназій, і дуже талановитий неоакадеміст Смирнов, на який, на жаль, рано помер. І ось до цієї всієї творчої молоді у 1885 році долучається і Микола Мурашко, який здійснює свою першу закордонну поїздку. Оселяється він, звичайно, із Ванюшею Селезньовим у Римі. Вони разом відвідують римські церкви, катакомби, музеї. Вони разом подорожують до Неаполя і до Помпей. Настільки близькі стосунки між учнем і учителем, що одного разу Мурашко навіть довіряє Селезньову, доручає закінчити замість нього листа до дружини. Адже в цей час Мурашко дуже зайнятий, він строчить якраз черговий звіт до мецената школи Івана Терещенка, і Селезньов залюбки закінчує цього листа, описує їхній з Мурашком побут в Римі і також робить зарисовку Мурашка серед римських реалій. Цей рисунок, до речі, був із листа вирізаний, але він не втрачений, його вдалося віднайти. Виявляється, Мурашко його пізніше вклеїв до одного із своїх щоденників. Теж дуже така цікава І з історичного, і з художнього погляду річ. Після закордонної поїздки Селезньов повертається до Києва і починає викладати у школі Миколи Мурашка. Все йде дуже гармонійно, чудово. І ось раптом на початку 1890 року трапляється абсолютний розрив. Розрив між колишнім учителем і учнем, який ніколи не буде уже залагоджений. А причиною цього розриву стало невдале, з точки зору Мурашко, одруження Селезньова от якраз із зображеною тут Вірою Платонівною. Мурашко дуже бурхливо зреагував на це одруження. Чому? Тут було дві причини. Перша причина. Микола Мурашко дуже рано зрозумів, що із нього самого якогось видатного митця не вийде. Тобто він був дуже непоганим художником, він брав участь у виставках, його твори активно купували, але він розумів, що великого митця з нього не вийде. І тому всі свої чистолюбні задуми, мрії він спрямував на те, щоб виростити якийсь особливий талант. І, звичайно, Ivan Selezniov, талановитий, артистичний, якийсь таким блиском розпочав свою художню кар'єру. Звичайно, на нього Мурашко покладав дуже великі надії. А що таке було в той час одруження, раннє одруження для молодого художника? Це в багатьох випадках був кінець його вільної творчості. Художник уже не мав часу на те, щоб творити, йому потрібно було думати про те, як забезпечити родину. А як він міг забезпечити родину? Тільки ремісничою замовною працею. Тобто це портрети на замовлення, іконопис, викладання, все те, що забирало час у вільної творчості. І, на жаль, мусимо сказати, що таких прикладів, коли побут буквально з'їдав талановитих українських митців, на той час ми можемо назвати чимало. І, до речі, такий випадок був і описаний у повісті Тараса Шевченка «Художник». Отже, це була перша причина, але друга була більш суб'єктивною. Микола Мурашко був великим шанувальником жіночої вроди. І з самого раннього віку він постійно перебував в якомусь стані такої перманентної закоханості, аж до щасливого одруження. Коли він потрапляє у Відень, перше, що він пише своєму покровителю Терещенкові, це «Як жаль, наскільки слабкий мій олівець, він не в змозі передати всю чарівність місцевого жіноцтва». Коли він потрапляє до Венеції, він встряє в суперечку з Врубелем про типи краси місцевих жінок. Тобто для нього це було дуже важливо. І ось вибір Івана Селезньова він ніяк не міг зрозуміти. Адже жінка, з якою він одружився, не була ні молодою, ні вродливою. Цей вибір якби ображав естетичні почуття Миколи Мурашка. Художники зустрілися Не говорили один одному багато зайвого. І, очевидно, Мурашко сказав щось дуже неприпустиме на адресу дружини Селезньова. Селезньов обурився і покинув Київську рисувальну школу. Можливо, були якісь можливості примирення між цими двома митцями, але адже їх пов'язувала дуже давня і дуже глибока взаємна приязнь. На жаль, в справу втрутилися інші художники, зокрема, негативну роль, на думку Мурашка, зіграв у всій цій історії київський пейзажист, живописець Євген Вжещ. Будучи у приязних стосунках з обома митцями, він постійно курсував від одного до другого, вислуховував, але, на жаль, не тільки вислуховував, але й передавав один і тому, і іншому те, що, власне, не призначалося для їхніх вух. І таким чином розрив між Селезньовим і Мурашком став остаточним. Далі більше, багато митців обурилися поведінкою Миколи Мурашка, і ось слідом за Селезньовим демонстративно Київську рисувальну школу кидає Микола Пимоненко. Далі ще більше. Митці, які згуртувалися довкола Селезньова, постаралися відтрутити Мурашка від організації чергової виставки у біржовому залі, якими Мурашко не без успіху займався до того. Мурашко поступився, він поїхав з Києва, а потім злорадно писав у листі до Терещенка, що ця виставка, яку відкрили без його участі, це просто купа сміття, яка не варта уваги. І взагалі художники ці молоді, не маючи якогось досвіду, фінансово дуже прогоріли на цій виставці. Ну, так це чи не так, але так вважав Мурашко. Проте цікаво, що цей, видно, перший досвід, він дав можливість художникам згодом, через кілька років, уже організувати свої власні виставки на противагу виставкам в біржовому залі, які ввійшли в історію українського мистецтва під назвою весняних виставок. На той час оця група художників, в осередді якої був серед інших Ivan Selezniov, вона вже осмислила цей конфлікт як такий ідейно-естетичний. Тобто ці художники визнавали себе шанувальниками краси в мистецтві, а художників, які тяжіли до кола Миколи Мурашка, називали епігонами передвижництва, в творах яких краса поступилася місцем лаптю. Треба сказати, що київська преса дуже активно висвітлювала оцю от дискусію між різними, так би мовити, осередками в художньому житті Києва, і ліберальне київське слово підтримувало саме оцих молодих художників. І в 90-ті роки вийшла серія дуже цікавих інтерв'ю з митцями, зокрема із Селезньовим, і з його близьким другом Даниловим. Ну, поступово конфлікт якби влігся, хоча Мурашко і Селезньов ніколи не помирилися, але Пимоненко повернувся до Київської рисувальної школи, якось налагодилися стосунки між Мурашком і Вжещем, все нібито Затихло. Проте треба сказати, що якийсь розкол, напевне, залишився, і він дався в знаки уже через 10 років в часи ліквідації Київської рисувальної школи. Ну, але це вже зовсім інша історія. Повернімося тим часом до портрету цієї жінки, яка, абсолютно цього не прагнучи, стала мимоволі таким каталізатором усіх цих подій. Він цікавий насамперед тим, що от художник зображує тут модель дуже йому близьку. А значить, ця близькість, ці особливі почуття повинні знайти якесь відображення у художніх засобах. І справді, чим більше ми вдивляємося в цей дуже скромний з вигляду темний портрет, тим більше він приваблює, тим більше він чарує. Портрет написаний на темному, дуже теплому оливковому тлі, з яким майже зливається темний одяг, капелюшок і волосся жінки. Її обличчя подане майже в профіль. Таке враження, що художник зловив її в якомусь мимовільному, швидкоплинному русі. Але цей рух безконечно подовжений його волею. Як і подовжена мить задуми. Це не просто задума, здається, що це якась така мить, в яку жінка оцінює і саму себе, і своє життя, і світ. І ось ця задума спіткала її серед буденних щоденних клопотів, серед боротьби, якої, судячи з усього, у цієї жінки було чимало в житті. І цю боротьбу вона приймає із високо піднятим підборіддям. Треба сказати, що ще один момент, який дуже не подобався Миколі Мурашко, у цієї жінки була дещо скандальна репутація. Так він твердив, що вона вже була заміжня, але вона покинула свого чоловіка, не захотіла до нього повертатися, освоїла професію акушерки і тим сама заробляла собі на хліб. Тобто це була дуже непересічна особистість для свого часу. Ну, але, звичайно, це була такого плану непересічність, яку Микола Мурашко, патріархально налаштований, не міг належною мірою оцінити. Зіниці очей жінки трошки скошені до кутиків, до зовнішніх кутиків. Але її погляд не спрямований на глядача, тобто зорового контакту, діалогу з глядачем не виникає. Вона залишається наодинці з собою, можливо, цим пояснюється така надзвичайна відвертість її погляду. Це погляд досвідченої, розумної жінки, можливо, занадто запальної. Жінки, яка дуже багато пережила. Але зверніть увагу, оцей маленький мазочок, покладений на межі зіниці і радужки. Такий вологий блиск, який пом'якшує цю досвідченість погляду і ніби виказує нам внутрішню вразливість цієї, безумовно, сильної особистості. Обличчя жінки сховане під прозорою чорною вуалеткою. Ця вуалетка надає тонові обличчя теплого кольору, дуже приємного. Вона пом'якшує риси обличчя і приховує сліди втоми, приховує сліди прожитих років.
Складається враження, що у цих рисах цілком зрілої жінки ми раптом вловлюємо віддзеркалення її юності. По контрасту із цим більш важким білим виглядає нижня частина, не прикрита вуалеткою. Тут уже явно видні ознаки віку, ця важкувата відвислість шкіри з дуже вираженим складкою між першим і другим підборіддям. Так, ця жінка не є ні людиною першої молодості, ні особливо якоюсь красунею, але подивіться, з якою любов'ю написане її обличчя. Це помітно і в тому, як гармонійно сплавляє художник оливкові і рожеві тони при написанні її шкіри, якою легкою тінню прокладає вигин брови і яким золотавим сяйвом осяює чоло жінки під завитками її кучерів. Почуття художника абсолютно зрозумілі. От іноді буває так, що якийсь поштовх змушує нас пригледітись уважніше до речі, яка видається на перший погляд, ну, такою пересічною, нічого надзвичайного в ній немає. І там ми раптом помічаємо і багатство художніх засобів, багатство пензля художника, і несподівано відкриваємо для себе і багатство зображеної в цьому портреті натури. Сподіваюся, що у киян буде нагода познайомитися більше, детальніше з творчістю цього непересічного митця, на жаль, зараз мало відомого і напівзабутого.